Всім доброго дня, хорошого настрою. Саме головне, бережіть своє здоров'я. Ось сьогодні, подивіться, вже 13 листопада, і я бачу бабине літо. Ось на ріллі, як павутиня. Я не знаю, чи буде видно, чи не буде, але дуже от гарно. Ось, бачите, не можу побачити я, ну, не знаю, може, ви побачите, потім подивлюся. Бо сонечко, дуже світить сонечко сьогодні, сонячний прекрасний день. Дивіться, яке сонечко, яка краса. Ось і ми йдемо до лісу. Це вже обідня пора. Я жену кізоньок пастися. І ось такий теплий-теплий день. Сьогодні в нас майже 12 градусів. Вночі тепло було, 5 градусів. Туман сильний був, бо тепло. Ось і така прекрасна в нас погода. Рідко коли буває, що в такій порі, це вже майже середина листопада. Бачите, он, як гарно все виглядає. Яка краса, природа, село. У нас як погода. Бачите, яке. І ось на краю села там видно вітряк. Є, якщо ви бачите справа. Закінчується село, дерево, там далі видно вітряк. Ось така краса. Хтось городи робить, чути гуркіт трактора. Ось я рухаюся. Треба скорше йти, напасати, бо вечір раз-два. Довго не буде часу. День короткий. Всім гарного, хорошого дня і всього хорошого. А ось ми вже зайшли в ліс. І все одно в лісі сонечко, краса, прекрасна, прекрасна пора сьогодні. Бачите, як гарно в лісі. Бо коли дощі, похмуро, а сьогодні гарне сонечко. Ось. І все дихає свіжо. Ось.
Бачите, тут є в нас і папороть росте. Часом кози її смакують, а часом ні, коли як хотять. Є такого листя немає, вони вибирають, що де попадається яка зелень. Знову, бачите. Ось. Така чудова природа. На тій стороні видно теж за лісом сонечко. Я вже з другої сторони лісу, кізки пасуться і чую, хтось співає. Хтось мене кличе. І подивіться, хто це прийшов до мене, бачите? Це Пух. Пушок прийшов і треться, і співає. Бачите? Оце, подумайте, яка відстань. І не йшов він зі мною, а слідами прийшов і поспівує тільки. От Пушок, от гарнючок. А, Пушок? Ти вредний такий котик. Нащо тобі так далеко йти? М? Для чого? О, бачите, телефон перекидає, він хоче помурзатися. В телефон впирається. Ну то вредний такий. На мене лізе. От, бачите, от він. От його бажання. Прийти почухатися, погладитися. От Пушок. А вдома не було часу. Ти мене вдома не бачив, так? Ну, таке наше життя, природа. Нічого не зробити. Його бажання було. І прибіг. Ось, бачите, це ж він мене так. Куди ж ти поліз? На мене. Ото Пушок. Може перекинути. Такий зробився вже кабанчик. Ой. Вже поправився, набрав форми. Бачите, який красень наш. Найшов мене тут. Тож сиди вдома. Ні. Що, кізки, що ви плачете? Що вам треба? Ось такий сьогодні, я ж кажу, прекрасний осінній вечір вже. Вже сонечко буде сідати скоро. Ось воно вже.
Така наша чудова природа. І от бачите, ніколи б не подумав, яка відстань, і він за мною прийшов. Хоче всього-навсього, щоб його погладити. Помічник мій.